Всім доброго денька, як завжди на дачі в селі. І, в общем, сьогодні. Що сьогодні? Сьогодні, думаю, не поїду торгувати, віддихну. З утра встав, думаю, блін, ну картошка не копана, який отдых? То есть надо копати. Надо копати картошку, тому що вона вже, можна сказати, 10 днів назад як висохла, вже можна було той тиждень починати копати. Ну, якось завжди так, ніколи такого года не було, щоб, блін, так рано вона посохла. Казалось бы, ішли дощі, мов картошка должна бути супер-пупер величезна. Ну, то есть, даже гадки не мав, що вона буде погана. Дощі теж зробили свою справу. Фітофтора положила картошку дуже-дуже швидко. І тому дуже багато такої середньої картошки, і в кущові така середня, недоросша. В общем, їй би можна було ще рости і рости, ну вже все. Вегетативні органи пошкодились, вона посохла і нема на чому рости. Тому сьогодні копаю картоплю. Хто як копає, я копаю її в кучку. Одна кучка, друга кучка. Потім перебираю прямо на огороді на фракції. У мене йде на 4 фракції. Так, передивляюсь крупну, крупну віддільно, Крупну, це та, що їсти йде. Потім посадкова. Ну, я все підряд буду йти, це вам просто розказую, як процес іде у мене. Посадкова отдельно. Потім попадається отака, ну там порізав, допустим, ну десь там надгнивша може. Вона йде у відро. У відро йде їсти. Ну, в першу очередь їсти. Тобто я її в погріб не опускаю, вона стоїть в старій хаті, і в першу чергу я її їм. Як з'їдаю її, тоді доходить до діло до великої. Тобто, ну, якось теж раціонально до цього всього треба підходити, якщо ж вона десь порізана або трошки підгнивша, або пошкоджена, то чого ж її викидати, як її можна з'їсти в першу очередь. І потім отаке маленьке, маленька картопелька така манюсінька. Вона в нас називається свиняча. Ну, не знаю, чого так, отак і здавна давен називають свиняча. В общем, маленька, хто маленька, хто як, в общем, маленька. Ну, у нас її називають свиняча. Свиняча теж туди йде. І отак я перебираю її. В общем, не хочу там цей процес. Главне викопати, главне у передовиках будь, все, ходить всім розказувати, все, я картошку викопав. Ні. Я своїм темпом, своїм методом, ось де вона просохла, ось де її перебрав, всі точки поскладав, все вже поділено, позаносив, що куди треба, і все. Можна сказати, в мене потім вже проблем з картошкою немає. Тобто, є люди, о, викопали, позаносили, тоді виносять, висипають, перебирають. Ну, кому як удобно, хто як приловчився, той так і робить. Нікуди не спішу. В общем, десь одну третю часть сьогодні викопав, може, чуть-чуть менше. Того, що копаю лопатою, і процес іде не дуже швидко. В общем, не хочеться там кудись спішить. Як іде, так і йде процес. І, в общем, отакі діла. Що я вам скажу по картопельки? В принципі, не можна сказати, що дуже хороша, і не можна сказати, що погана. Є усяка. Бува, кущ викопуєш величезні картоплини, бува, викопуєш дребідень. Поки не можу підвести ітогів, бо тільки почав копати картопельку. Не знаю по концю, що воно вийде, скільки викопаю, скільки накопаю. В общем, докопаю, потім вам покажу, розкажу, скільки що чого вийшло. Ну, хочу сказати, що картошка є, без картошки не останусь.
І все буде хорошо. Буде що їсти. Буде що їсти. Хтось проти того, що садить картошку. Хтось за. Я для себе вирішив, що так як я маю дачу, маю землю, живу на сьогоднішній час живу в селі, то, ну, я садитиму. Хоча є в мене можливість, друзі кажуть: "Не сади, ми тобі дамо", але то ж таке, що треба їхати, треба домовлятися, треба просити. А то таке в себе, коли треба, пішов, пішов, копнув, завжди є. І не треба ні в кого просити. Насчет того, що купити, ну, можливо, хто там олігарх або має постійно великий дохід, або немає йому де садити, нема часу, то тій людині може дійсно легше і купити. А я знаходжу час, і я маю де садити, в мене є земелька, і я прийняв для себе рішення, що я картоплю садити буду. Тож не тільки буду садити, а вже і вибираю. Тож отакі новини на сьогоднішній день про картоплю, про те, як я її копаю, скільки я її накопаю. Зараз я пособираю, повисипаю всі точки, і будуть перші результати. Тож чекайте на перші результати того, скільки я очікую вибрати картоплі і скільки вибрав. Ну що, підводимо ітоги. Те, що за сьогодні накопав, перебрав, склав сіточки. Як бачите, 5 сіточок посадкової і 5 сіточок їстівної. Ну, це половина те, що мені треба на наступний рік. Тобто посадковий треба 10 сіточок не більше, щоб посадити таку саму площу. І їстівної ще 5 сіточок, і мені хватить на зиму теж з головою. В общем, викопав я десь одну третю не більше, ще дві третіх осталось. Ну, і в ту сторону картошка завжди йде лучше. Що я хочу сказати? Хотілося б, звісно, за один день його все викопати, ну так як Копається так, як копається. Тобто за один день не вийде. Не хочеться спішити за один день, ну, в общем, отакі результати. Я думаю, що вони нормальні, хороші, так як ну, картоплю я сажу для себе, щоб не купляти, щоб мені хватало їсти. Того, думаю, як докопаю далі, мені вистачить. Тож, дякую, що зі мною, що слідкуєте за моїм каналом, ставите вподобаєчки, як докопаю, підведемо підсумок, скільки накопали, чого накопали. Так, да. Сіточка свинячої і, мабуть, відро такої, що в першу чергу треба їсти. Забув вам за ті сорта сказати, що за ті фракції картоплі, які я ще відкладаю. В общем, непогано. Як бачите, що посадково і їстівної набагато більше, чим свинячий. Свинячий, ну, дуже мало. Я думав, буде більше. Чесно, небагато. Ну, і це не може не радувати. Тож, дякую, що зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.